Наступний мінерал – змійовик. Твердість 5060, щільність 2,6, блиск скляний, шовковистий. Зразу покажу. Ну і вироби. Змійовик, ну, по-іншому його ще називають серпентин. Це гірська порода, а не окремий мінерал, хоча і складається переважно з мінералів групи серпентину, таких як антигорит, хризотил і лізардит. Він отримав свою назву через схожість його забарвлення та візерунків на шкіру змії. Колір варіюється від темно-зеленого, жовто-зеленого до чорно-зеленого, часто з характерними прожилками. Змійовик непрозорий, але його світлий різновид, благородний офіт, слабо пропускає сонячні промені. З наукової точки зору, змійовик – це метаморфічна гірська порода, що складається переважно з мінералів групи серпентину. Його зелений колір обумовлений вмістом магнію та заліза. Він використовується в будівництві як декоративний камінь, а іноді в ювелірних виробах. Часто змійовик має волокнисту або листову структуру. Змійовик ззовні схожий на нефрит, хоча це зовсім інший мінерал. Змійовик м'якше і поступливіший нефриту. Змійовик зустрічається в Англії, Угорщині, Німеччині, Баварія і Саксонія, Індія, Італія, Нова Зеландія, США, Швеція, Росія, Азербайджан, Казахстан, Таджикистан. Попередження. Деякі різновиди серпентину, хризотил азбест, є волокнистими і при руйнуванні можуть утворювати пил, який при вдиханні може бути шкідливим для легень.
Однак більшість форм змійовика, що використовуються в ювелірних виробах або як поліровані камені, не становлять такі загрози, якщо не подрібнюються. Інші назви: антигорит, корейський жад, маховик. Знаки зодіаку: Діва – Скорпіон, енергії жіноча інь, впливає на чару персі і живіт. Лікувальні властивості. Змійовик часто використовується для полегшення головного болю, мігрені, а також болю в суглобах та м'язах. Його прикладають до болючих ділянок. Камінь сприяє детоксикації організму, очищенню крові та виведенню шкідливих речовин. Він позитивно впливає на травну систему, покращення засвоєння їжі та функціонування нирок. Змійовик асоціюється зі зміцненням кісток та сприянням їхнього зростання. Заспокійливі властивості змійовика допомагають боротися зі стресом, нервовим напруженням та заспокоїти розум. Стверджують, що він допомагає нормалізувати кров'яний тиск. У Монголії камінь вважається оберігом від укусів змій і комах. В інших країнах використовується як протиотрута. Здатен прокинути від летаргії. З нього вирізали ємності для ліків, так називаємий аптекарський камінь. Ну, це знов таки перший камінь, перший мінерал, який чітко пише про здатен прокинути від летаргії. Як він може працювати? Да? Ну, скажімо, методів багато і способів. Це і ставити біля людини, ставити на людину, або, скоріше всього, на сонячне сплетіння, тим більше він впливає на персі. Ну, скажімо так, живатма де знаходиться? В сонячному сплетінні, да? І камінь впливає на сонячне сплетіння. Але він якимось чином, ну, своєю енергією він повертає. Якщо людина виходить з летаргії, ну, я так розумію, це летаргічний сон, то, значить, Цей мінерал як маяк і повертає живатму, ну або, як кажуть, душу назад в тіло.
А при комі?
Ну, кома — це трохи інше.
Ну, так то й то. Мгм.
В комі треба, ну, хоча, ну, що і то, і то, що летаргія, що кома, в принципі, ну, я думаю, кома теж. Але в комі треба домовлятися. Ну, в більшості випадках це треба знаходити душу і домовлятися з нею, щоб вона повернулася. Я просто не мав справи з летаргією. З комою, да, з летаргією ні. Але я не думаю, що воно сильно різниця. Давайте далі. Магічні. Взагалі цікаво було б все це перевірити на воді, от як впливає їхня енергія на воду. Ну, тобто те, що ми казали, ці наукові. Цікаво, реально. Магічні властивості. Змійовик допомагає отримати доступ до стародавніх знань, мудрості та інтуїції. Його використовують для медитації та для пошуку рішень у складних ситуаціях. Це потужний захисний камінь, що оберігає від негативних енергій, психічних атак, заздрості та небезпеки. Його носять як амулет або розміщують у будинку для захисту. Змійовик асоціюється з процесами регенерації та оновлення, як фізичного, так і духовного. Він допомагає відновити енергію та звільнитися від старих блоків. Камінь посилює зв'язок з природою, землею та її цілющими енергіями. Він допомагає відчути себе частиною природного циклу. Змійовик допомагає контролювати енергетичні потоки в тілі, направляючи їх на зцілення або досягнення цілей. Камінь підтримує під час перехідних періодів та змін у житті, допомагаючи легше адаптуватися. Ну, якщо він повертає людину з летаргії, то я думаю, з цими проблемами він точно впорається. Цікавий.